Бачу багато людей в білому взутті, будемо робити його рудим. Погнали!
Чому називається Петровський відвал? Версії. Менше ніж 14 версій я не приймаю, тому думаємо.
Ну, скоріш за все, якийсь поміщик Петровський, Петрова чи щось таке.
Так, дві гарні версії, обидві неправильні.
А можливо, тут було якийсь житловий масив, чи мікрорайон, чи селище, яке називалося отак от.
Також гарна версія.
Також неправильно, так?
Також неправильно. Зазвичай взагалі іноді на кожній третій екскурсії починається версія з Петра Першого чогось.
Нам цих версій вже не треба.
Де відвал, де Петро Перший.
Вже страшно казати Петро Перший.
Може, робітник, який багато добув руди?
О, і
Ну, його или Петро звали, или було прізвище Петро.
на честь нього назвали відвал.
Ну, так,
До речі, відвал стоїть. О, також класна версія. Це офіційна, до речі, назва. Петровський відвал — це офіційна назва, не народна. Бо у нас так трошки іноді розходяться наші розповіді з колегами, але я знайшов підтвердження, тому що це офіційна назва.
Родник. Петро — це камінь, кремінь.
О, Петро Камінь, Кремінь, так, добре. Всі гарні, всі гарні, дуже гарні. А відповідь, ну, майже така, як всі сказали, на честь того, що щось тут було. Трошки далі ми пройдемо. Ви бачите, що тут ми йдемо трошки нижче, а тут якось різко все піднялося по географії, і рівна така рівний майданчик пішов. Тут знаходилась, ми зараз будемо проходити, зупинимось там коротко, на пару секунд я вам покажу, була шахта імені Петровського. Колись вона називалась шахта Північна Шмаковського рудника. До речі, правильно наголос рудник, тому що рудник – це місце, де добувають руду, а рудник – це той, хто добуває, це дядько вже. Ні, ні, це професія. Рудник – той, хто копає руду. Була шахта імені Петровського. В 20-х роках рудник Шмаковський перейменували імені Карла Лібкнехта. Тому і жилмасів тут поряд, Карлуха Карла Лібкнехта. І шахта імені Петровська отримала свою назву, а в роботі вона була з 1908 року. Коли приїхав сюди, ну, як я його кажу, директор, о, обережно, обережно.
Ого, це самі велик.
Да, це посерйозніше, цього не задавиш.
1931 року сюди приїхав директор України, тогдашній Григорій Іванович, чуть не сказав Гутовський, він тоді ще не народився, мабуть, Петровський. І шахту перейменували в зв'язку з його приїздом на шахту імені Петровського. А так як...
Дніпро Петро.
Да, це на честь нього. А так як шахта працювала і працювала на кар'єр, тут кар'єрчик відвалом засипаний, старий дореволюційний кар'єр номер 3 Шмаковського рудника, вибачаюсь. Так як відвал насипали в зоні роботи шахти імені Петровського, тому йому присвоїли таке почесне звання Петровський відвал. Ну, до речі, відвали, як правило, просто нумерують, але деякі з них мають свої персональні імена. Наприклад, далі трошки на захід є відвал Вирабова, Вирабова 2, того ж центрального ГЗК Глеюватського кар'єру. Є декілька відвалів по східному борту, Старобільшовицький, Новобільшовицький, Новокомінтернівський, Старокомінтернівський, Східний вал та інші. До речі, рекордсмен по кількості відвалів – це центральний ГЗК, 21 відвал. А всього відвалів по Кривбасу трошки більше 10 тисяч гектарів. Це тільки відвалів. Тому допускайтесь до підйому на Петровський відвал. Версії були дуже близькі до офіційної. Так, громадяни-туристи прийшли туди, де стояла безпосередньо шахта імені Петровського. Оця ямка, отут був стовбур шахти. Вона була неглибока, низькопродуктивна. І її основна задача була працювати на кар'єр, який був буквально через 30 метрів.
Ее не видно, я.
Позаду вас це технічна будівля. І бачите, два бика ще збереглося, куди впирався КПР шахти. Закрита вона була в 1957 році. Тут ціла куча маленьких шахт була. Коли запрацювала шахта Дніпровська комсомольська номер 2. Ну, руїни я покажу вам зверху. Зараз підходимо до міста підйому, акуратно, там буде інструктаж, розпишете в журналі. Все, за мною.
Лев Олександрович Шмаков був такою людиною і благородною, і нежадібною, бувший військовий. Він частину землі віддав племінниці, частину землі ще одній племінниці. Тому поряд були рудники, ще два. Це також були його родичі, бувша його земля. Він продав Олександру Миколайовичу Полю дубову балку, це була власність Шмакова, але була ця земля заложена в банки. Як вона помістилась в ту банку, я не знаю, але коли Поль викупав цю землю, то він всього-навсього 10% віддав Шмакову. Все інше він віддавав вже в банк. А чому так було? Тому що Лев Олександрович займався класичним сільським господарством, воно на нашій території особливих прибутків не давало, але ще в нього був такий класний родич, який займався розведенням собак для царської охоти. Бізнес абсолютно неприбутковий, навпаки. Ой, забув його прізвище, хотів швидко сказати. Забуваю прізвища і цифри, і букви. В общем, все забуваю. Да. Єдине, що я пам'ятаю, їх дружини це були рідні сестри. Тому той товариш просадив своє майно все геть на собаках для царської охоти. І потім приїхав допомагати прощатися з грошима і родичу. Тому Шмаков побудував йому такий самий будиночок, як у себе. Зараз від них і сліду немає. Під час громадянської війни, яка була на нашій території трошки більше 100 років тому, Маєток був абсолютно вирівняний з землею, тому їх там і сліду нема. Там зараз приватний сектор, вулиця Чехословацька, нагадаю. Лев Олександрович Шмаков, коли почалася залізна лихоманка на Криворіжжі, здав майже 1500 десятин землі Південно-Російському акціонерному товариству, яке насправді було фактично бельгійським, воно було засноване на базі акціонерного товариства Варшавський сталеплавильний завод, який знаходився на межі банкрутства, але були свої спеці, свої технології, все своє було. І вони запропонували бельгійській фірмі Кокеріль, це прізвище таке, як казав Матроскін, фамілія такої, створити акціонерне товариство по видобутку залізних руд на Криворіжжі. А Кокерілі — це була така цікава сім'я, і вони бізнес весь проводили так добре. А Кокеріль був батько, як я вже казав, у нього була швейна майстерня, було два сини, старший, менший, відповідно, вони не були близнюками, підросли, старший меншому каже: а давай батькові допоможемо, що ж він один з тою майстерню, давай станки будемо робити. Той, а давай попробуємо. Почали виробляти станки. Для швейного виробництва у батька ціла фабрика з'явилась, ну, сини ж допомагають з обладнанням. Розширились. Потім старший каже: а що ми це зациклились на одному виді? А давай ще щось робимо. А давай. І через деякий час менший каже: все, я вже все. Каже, бери мою частину бізнесу, я тобі її продаю, займайся, я не буду. Старший добре. І отакий принцип роботи фірми Кокеріль був протягом всієї історії його існування. А давай, а давай. Такий здоровий авантюризм. І щоб ви розуміли, наскільки це була цікава фірма, вона входила в першу десятку по Європі серед машинобудівних підприємств в Європі. А коли вже почали працювати на території Російської імперії, на початку ХХ століття вони не виходили з десятки по прибуткам по імперії російській вже. Такий здоровий авантюризм. Тому що а потім, трошки пізніше, як почали копати тут залізну руду, совет директорів каже: а що, якщо ми будемо ще й плавити сталь? А принцип роботи ви розумієте, да? А що, а да, а давай. І побудували в Кам'янському металургійний завод, який працює й досі. Бувший Дніпродзержинськ, зараз знову Кам'янське. Це ще той завод, який будувало акціонерне товариство, Південно-Російське акціонерне товариство.
Щоб ви розуміли, наскільки це все добре у них просувалось, вони 1889 рік, березень місяць, вони задули першу доменну пічку. У них був повний цикл від чавуну, лили сталь, були всі види прокату, все, що можна було катати, в тому числі і рейки. Рейки були одним із кращих в Російській імперії. А що було цікаво у Франції 1889 року, яка видатна в них подія? Ейфелева башня до цієї події також була побудована. Століття Французької революції відзначали. І вирішив уряд Франції відзначити так широко, що зробили міжнародну всесвітню, як вони назвали, промислову виставку. Так от, вона відбувалася в цьому ж 1889 році. Нагадаю, в березні задули першу доменну піч Кокерілі і Варшавський сталелітейний завод. А у вересні вони вже отримали велику золоту медаль в Парижі на цій самій всесвітній виставці за якість продукції. Ну, на цій ноті ні, ми не прощаємось, ми піднімаємось далі. Петровський відвал. Так що насолоджуйтесь, робіть селфі, фото, відео. Кого на що пам'яті телефона вистачить.
Скільки відсотків?
Приблизно 70. Не видно житломасиву південного ГЗК і не видно житлового масиву північного ГЗК.
Угу.
Все. Від шахти Тернівська,
Ліза.
бувша імені Леніна на півночі, до відвалів південного комбінату, Новокриворізького комбінату і, в принципі, сам ArcelorMittal Кривий Рог разом з цим заводом, все добре видно. Навіть там є, бачите, яблунька маленька стоїть. Якщо стать коло яблуньки, то, ну, зараз не буде видно, а ввечері добре видно, коли включається освітлення вечірнє вулиць, видно житловий масив Карачун. Починаємо з північного заходу. Це там.
Там ми бачимо Глеєвацький кар'єр. Ми його побачимо трошки ближче. Я про нього коротку інформацію дам, коли ми підійдемо до нього ближче. Бачимо цілий ряд відвалів. Далі бачимо лінію, в яку вишикувалися всі наші шахти, починаючи з шахти «Заря» і закінчуючи шахтою Тернівська. Вони стоять як під лінійку. А чому? Тому що проєктував це все Кривбаспроект. Далі між топольками ми бачимо житловий масив КРЕС, а далі, у кого зір покраще, ніж у мене, видно навіть пруди і будівлю зі шпилем Криворізького залізорудного комбінату. Трошки правіше, знову ж таки, між тополями починаються зарічні. І вправо, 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 аж до горизонту, де ми бачимо найвищу точку зарічних, там, де стоять буквою Т два під'їзди 16-поверхових, 14 і 13 поверхів, де зупинка електрозаводська. По цій же лінії ближче до нас бачимо довга така біла будівля. Це автотехнікум. Трошки ближче найбіліша будівля, майже кубик бачимо. Це те, що кажуть на Большевік. ПНД стаціонар. А тепер відштовхуємось від стаціонару і знову таки дивимось по горизонту. За автотехнікумом стоїть дев'ятиповерховий будинок. Бачите? А трошки за ним щось таке знайоме по обрисам. А то всього-навсього Біла гора, то всього-навсього гранітний кар'єр, на якому я бачу, дехто приймав участь в екскурсії і саме головне в екозаході, коли там було велике прибирання. Це саме той гранітний кар'єр. Звідси видно.
А ну.
Але його особливість в тому, що там похований молодший брат останнього хівінського хана. Хівінського, Хіва, Хорезм, бувша імперія Хорезм. А сам хівінський хан, хто був тиждень тому зі мною в одному автобусі, то бачили те кладовище, де похований сам хівінський хан. Це в районі Балки Раковата, зупинка Сурікова.
Угу.
Знаєте всі, да? В балку Раковата спускаєтесь, зупинка в самому низу і починаєте підніматись на міст, який через залізницю йде.
Червона балка.
І там справа такі промислові будівлі, якісь невеличкі підприємства. І зразу там справа видно старе кладовище. І там декілька могилок, ще хтось за ними їх прибирає, там щось підфарбовує, отам похований сам хан.
Угу.
Ханава Абдула Саїд Гази. Його брат, який похований тут, Ібадула. Про Абдулла-хана трошки розповісти, як він потрапив в Кривий Ріг, поки ми в тіньочку. 1922 рік в Середній Азії почала облаштовуватись і встановлюватись територіально в різних територіях радянська влада. Коли встановилась радянська влада в Хорезмі, зразу придумали свою назву Хівінське ханство, тому що столиця Хорезму було місто Хіва. Хорезм – це вже з багатотисячною історією була імперія. Вона колись вважалась наймогутнішою в Середній Азії, поки туди не приїхав Чингісхан. Виявилося, що не така вона вже й могутня. Вистачило 10 днів, щоб імперія перестала бути імперією. Ну, то таке. 1922 рік на престолі був уже півтора року Ханава Абдулла Саїд Гази. Ну, якщо по-нашому, це Ханава прізвище, Абдулла Саїдович. Якщо на наше ім'я по батькові перекласти. І представники радянської влади йому запропонували: або ти пишеш листа, що зрікаєшся престолу, або ми всю твою сім'ю разом з тобою під нож, або під кулемет. Ну, звичайно, він підписав зречення від престолу, згребли в кучу всіх представників чоловіків, представників цієї сім'ї, 8 чоловік, і відправили по етапу, де вони тільки не були. Вони в Ташкенті були, в Самарі були, в Москві були, в Санкт-Петербургі були, в тодішньому Петрограді ще. Де вони тільки не були по етапам, по пересильним лагерям, де місяць, де два, де рік. І в результаті через Верхньодніпровськ вони опинились, там трошки вони затримались, попрацювали в радгоспі місцевому, а потім переїхали в Кривий Ріг. Один залишився в Верхньодніпровську з представників цієї сім'ї, з чоловіків, а чуть воно балака чи ні? Бо я до нього так уже звикаю, що не чую, чи він балака чи ні. Поступив навчати в школу міліції, а семеро приїхала сюди, до нас на Криворіжжя. Ну, розуміємо, що 20-ті, 30-ті, 40-ві роки, де ми з вами знаходимося, це ще не був Кривий Ріг. Це було Криворіжжя. Криворізький рудний район, Криворізький рудний басейн. Ну, ще не було в межах Кривого Рогу це все, ця територія. І поступили на роботу семеро на рудник Дубова балка. Пізніше Більшовик, поряд з нами. Шахта Більшовик, до речі, цікаво було, шахту хотіли перейменувати з Дубової балки, якось назву не придумували, а придумали рудник Більшовик. І коли шахта, вона була центральна, і ще до революції, коли виконувала план, писали: «Шахта Більшовик виконав план. Ура!» Коли не виконувала, писали: «Шахта без назви не виконала план».
І от із тих семи хлопців тільки двоє змогли знайти собі роботу. Один знайшов собі роботу конюхом, а Абдуллахан працював сторожем на руднику Дубова балка. І в 1932 році він захворів на дизентерію. Його поклали в лікарню в рудничну, та що і досі стоїть будівля в районі тої ж таки балки Раковатої, там де Сурікова. Хто був на екскурсіях по провальним воронкам в районі шахти Гвардійська, зараз Козацька, то бачили, мабуть, ту будівлю. За стадіоном вона там знаходиться, вона й досі стоїть, ну вже не лікарня. А Абдуллахана поклали в ту лікарню, він промучився там ще місяць, і від виснаження і дизентерії він помер. І похований був на тому кладовищі, яке я казав, те старе, на підйомі до переїзду через залізницю, перед мостом. А син, це його молодший брат тут рідний, бо були ще племінники, двоюрідні брати. Він в дитинстві перехворів, чим я не знаю, але він втратив слух повністю. І тут був риночок в рудничному посілочку, і він на тому ринку, на базарі собирався, попрошайничав. Ну, кушать хочеться, вони всі семеро жили в одній кімнаті в казармі, і тільки двоє мали роботу, на них не розгонишся. А до речі, всіх їх дружин, дітей, які залишились в Хіві, їх просто повиганяли з дому, з палаців, з будинків. Але я так розумію, що люди були не такі вже і пихаті, коли були при владі. Тому місцеві їх всіх дуже піклувались про них, про їхні сім'ї. Так, повертаємось на рудник, на базар. І Бадула попрошайничав завжди, йому хтось щось давав. Але оскільки він був глухий, то він не чув, як приїхала машина, привезла продукти в магазин на ринок і здавала назад. Водій його не бачив, а Ібадула не чув, і його машина задавила. Він похований на цьому кладовищі, де зараз забиті сваї. Сваї ті забили ще в 80-х. Приз. Так, і заодно як і кращий краєзнавець, як на мене, і як нинішній буде висвітлювати. А ви також там не сильно, підходьте також вдвох. Вам, як представникам медіа, також від... Тут груповий. Один із кращих – це халцедон.